Пройшло три дні, як людина здала нам матеріал і просить повернути його назад. Каже, що наш прибор фуфло і він впевнений на сто процентів, що це срібло. Друже, я прямо із задоволенням віддам і все-все покажу. Для чого це я показую? Бо хочу показати, щоб люди бачили, що це не срібло. І е, це ж, ну, ви, ви уявляєте, скільки тут було би срібла і яка це була би сума, якщо, ну, і яка в мене була б репутація. Наприклад, дивіться, якщо ми беремо, показую ближче прямо тепер так. От ми беремо хромпік, бачите, це срібло. Все. Точніше посрібнення, а тепер покажемо. Давайте з другої сторони, чи, ну давайте з другої сторони. З другої сторони теж ми зараз так з краєчку, а зачухаємо в другому місці. Ну, от, якщо тут, бачите, показує, що срібло. Клієнт каже, що сто відсотків, що це е, е, срібло. Слава Богу, що він три дня подумав і вирішив повернути. І слава Богу, що воно в нас є. Якби ми його здали, клієнт би ніколи в житті би не повірив, що це було посрібнення. Він би думав, що ми його обманули, ну, на дуже велику суму, там, на тисяч десять, наприклад. Тепер ми, дивіться, зачухаємо. Зачухали і беремо хромпік. Повинно бути видно зараз. Реакції немає. Бачите? Ось яка червона, коли є срібло, ось бачите? Дивіться, як червоніє. А коли ми ведемо сюди, воно там почорніло, бачите, якось. Но реакції немає. І це весь такий ось матеріал. Я ж без зла, без не то, що там, знаєте, о, там якась там погана людина. Ні, вона просто дійсно думає, що це срібло, але слава Богу, що пройшло три дня і ми його там не здали, знаєте, там, що воно у нас є на приймальному пункті. Це дуже важливо, бо є моменти, коли проходить тиждень, людина думає, що ми обманули, а ми не можемо повернути матеріал. І тоді людина з цією думкою і живе, що ми її обманули, розумієте? У нас вже є правило, що ми зразу не, не здаємо таке, але такий матеріал міг би піти зразу. Тепер хочу ще раз показати на відео хоча б половинку його, сірітку, давай покажемо. Взяв новенький і половинку ми його отак, о. О, зачухали. І тепер, тепер дуже добре видно, це як ложки перевіряти срібні. Коли ми будемо вести ось так, бачите? Ну, отак я помастив добре. Це червоне, реакція вступила, ну, реактив вступив в реакцію з сріблом, а це, ну, там латунька. О, тут я прибора не буду свого заводити, щоб показувати, хоча людина сказала, що це фуфло. Без прибора. Друже, ми продаємо, в будь-якому місці можеш купити сто гривень, отаких десь десять баночок, мабуть, буде, а може одинадцять. Така велика банка у нас сорок мілілітрів. сто гривень хромпік в домашніх умовах придбай за сто гривень цей і перевіряй. Просто дуже багато чого, щоб ти надалі не сумнівався, що срібло не срібло. Я всіх люблю і ви всі найкращі.